Шановні телеглядачі, з'явилися в нас чудові перлини в студії. Дуже люблю перли, і ви знаєте, е, але мені подобається саме ось такого темного кольору. Вони настільки виглядають незвичайно, настільки а, цікаво, знову ж таки. І хто не полюбляє світлі прикраси, а дуже багато жінок, які не дуже люблять світлі прикраси, тому що вони не під це підходять, а чи дуже часто носять темний одяг, так, і от для вас варіант, тим більше, що ось такий колір, подивіться, будь ласка, а, темно-фіолетовий відтінок підтон. І звертаю вашу увагу на те, що це, мої хороші, комплект. Бо в мене на руці, дивіться, ось намисто з перлиночок і ось такий акуратний браслет красивий. Мої, мої красунечки, що хочу сказати, це культивовані перлини. Дехто з вас може запитати, що за перлини, чому вони, чи вважаються вони натуральними. Так, звичайно, натуральні перли коштують в десятки разів дорожче. Але за своїми, ну, скажімо так, хімічними показниками культивовані перлини, ну, дуже мало відрізняються від перлин диких, так би мовити, так, які знайшли. Тому що, по суті, що таке перли? Це е, захисний слой молюска. Є річкові молюски, є морські молюски. Так, потрапляє піщинка як подразник молюск, і молюск а, місяцями, роками формує е, ось таку перлинку, як захисний, е, як захисний слой. Так? А, і я хочу сказати, що культивовані перлини чим відрізняються від, від перлин, які утворилися в морі або на річці. Просто е, людина сама кладе цю піщинку так, в перлинку, в молюск, і з часом формується, по суті, перлина. Ось така красива. Звичайно, це вже поставлено на такий поток, дуже багато, але тим не менше, це кожна перлинка була створена окремо в молюска. Мені подобається. До речі, це одні з моїх найулюбленіших перлів. Я вас, мої хороші, навіть е, знаю, що небагато часу, небагато цих комплектів, вже вісім залишається, але я навчу вас трошки відрізняти а, справжні перли, а культивовані перли – це є справжні перли від несправжніх. На, прочитала це, перевірила на наших і хочу вам також показати. До речі, вони мають нерівну форму, бачите, не ідеально. Звичайно, цінуються більше а, великі перли саме круглої форми, так, морські перли, але ці перлинки також вважаються, по-перше, вони підібрані одного розміру, бачите, фактично дуже схожої форми і вважаються досить високої якості. Так, а я хочу провести експеримент в студії, можна це зробити, да? Так, Дімочка, допоможеш мені зараз. Зараз я покажу, що ми зараз будемо робити. Ми зараз потремо одну перлинку об іншу. Дивіться. Тру. Бачите? І не дуже видно на камеру. Там у нас занервували наші режисери. Бачите, ось така ніби м- подряпинка. Да? Якби це було скло, ця подряпинка залишилася б. А тепер увага. Дивіться, подряпинки немає. Що це означає? Що я здерла е, малесенький слой перламутру, але під цим малесеньким слоєм перламутру ще є мільйон слоїв перламутру. Я здерла один слой. Але якби це було, наприклад, скло, подряпинка залишилася б. А тут подряпинки немає, тому що це один з мільйонних шарів перламутру. Тепер ви також, так само як і я, вмієте розрізняти натуральні перлини від ненатуральних. Тому можете бути впевнені, що цей комплект, який ви сьогодні придбаєте, з натуральних перлин. Перевірити це, коли він до вас прийде. До речі, на пошті ви забираєте його, е, доставка безкоштовна. Ви приходите на, на пошту, під здивовані погляди працівників пошти трете одну перлинку від іншу, впевнюєтесь у тому, що це натуральні перли, і потім сплачуєте дос... і не доставку, а сплачуєте власне комплект, тому що доставка безкоштовна. Ми вже готові зробити вам а, падіння вартості. Зараз ви дізнаєтеся про те, що комплект сьогодні буде коштувати з натуральних культивованих перлин всього лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, тут два вироби. Це намисто, намисто і браслет. Я хочу нагадати, що перли завжди цінувалися. Цінувалися досить високо. Тим більше ви будете мати комплект з двох речей з перлинок унікального окрасу. Унікального, тому що зазвичай ми звикли бачити з вами саме білого кольору. Але я бачу, що залишається всього лише шість комплектів, мої хороші. Я іще раз нагадаю, що це не браслет, не намисто коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а саме комплект. Обов'язково встигніть придбати, обов'язково встигніть зателефонувати. Я хочу сказати, що дуже, дуже багато цікавих фактів з перлин. Наприклад, що е, найбільша перлина, яку знайшли, е, вона важила більше шести кілограмів. Вона нагадувала, мала назву голова Аллаха, того що вона дійсно нагадувала голова, голову мусульманина, на яку е, одягнена чалма. Е, дуже багато цікавих фактів е, про те, що е, як її здобували, як е, знаходили. Але, мої хороші, яким чином е, до неї ставилася Клеопатра. Але, мої хороші, часу в нас обмаль, бо чотири комплекти, бо попереду багато краси. Я буду обов'язково просити а, наших, нашу пані продюсерку та наших панів режисерів про те, щоб створити колись ефіри, там, наприклад, півгодини а, перлин, і говорити тільки про перли, і розказ, розказувати вам цікаві легенди та факти. Мені дуже, дуже хочеться з вами ділитися цією інформацією. Це буде обов'язково, але трошки пізніше. Наразі маємо комплект за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви сьогодні вже щось придбали або щось придбаєте, я нагадаю, що а, при придбанні двох лотів ви отримуєте знижку сто гривень, двох лотів в одному чеку. Мої красунечки, крокуємо далі, попереду ще багато цікавого. Для тих, кого зацікавив комплект, телефонуйте зараз, бо я не впевнена, що залишаться якісь пропозиції до кінця нашого ефіру. Я впевнена в тому, що натуральні перла, хоча й культивовані, вони завжди будуть затребувані.